Хвилини заряджання бачимо, що більше 40 кВт на цій 70 кВт станції воно не дає. Не дає. Взагалі чудом не знаю, як воно розпочало підзарядку, тому що декілька разів я пробував. Рази три з Eltis Master, рази три з китайським перехідником, і не один не працював в перший день приїзду. Да, і заряджався я в той день в Чехії. Тут недалеко, недалеко. Буквально 2-3 хвилини. Тут місто ділиться на дві частини: чешське і польське. Тому тут все дуже близько. Ну, все ж таки, <laughs> якось так. Ну, дивіться, воно заряджаємось, тому я не буду припиняти зараз зарядку. У нас зараз 68% ми приїхали, вже 69%, потрохи капає, нехай підзарядиться. І будемо дивитися далі по остальним зарядкам. Може, і на остальних буде відбуватися заряджання. І щось просто не так зірочки стали. Не знаю. Всім гарного дня і до зустрічі.